велика.
Шура, сколько вам нужно для счастья? Було питання у Ільфа і Петрова, та скільки вам необхідно ресурсу фінансового для модернізації Укрпошти?
І хто це має платити? Ви своїх грошей чи?
А це складне питання. Я скажу одну цифру, буде зрозуміло. А на 1 січня наш фонд заробітної плати ставав 2,7 мільярда гривень. І це 70% наших витрат.
Піду повішуся. Ні, втоплюся.
А з 1 січня, з 1 січня фонд заробітної плати сягнув на 1 мільярд гривень.
Скільки вам на модернізацію?
Щоб було зрозуміло, на 1 мільярд, дохід Укрпошти 4,4. Тобто, ви розумієте, з 2,7 на 3,7 це тільки заробітна плата. А на мільярд через мінімальну заробітну плату і таке інше. Тому скільки потрібно часу, по моїм розрахункам, 2-3 роки, щоб кардинально змінити компанію. По грошам.
Коштів скільки треба?
Ну, наша стратегія на 5 років передбачає інвестиції на півмільярда доларів через власні кошти, кредитні кошти і продаж нерухомості, яка нам не потрібна.